До шести років за ґратами загрожує прикарпатцю за зберігання дитячої порнографії. Із мережі подібні матеріали обвинувачений завантажував не вперше. Деталі Кирил Верязкін розкаже.
Порнографічні матеріали з інтернету на свій комп'ютер чоловік завантажував три роки поспіль.
Досудовим розслідуванням було встановлено, що обвинувачений, використовуючи свій стаціонарний комп'ютер без мети збуту чи розповсюдження, завантажив та зберігав з мережі інтернет п'ятдесят два відео та фотофайли порнографічного характеру.
Відстеживши трафік, працівники кіберполіції змогли встановити особу чоловіка. Ним виявився п'ятдесятидвохрічний мешканець Прикарпаття. Під час обшуку у його помешканні знайшли пристрій із відповідними файлами.
У кримінальному провадженні проведено судово-мистецтвознавчу експертизу та встановлено, що відео та фотофайли є відеопродукцією порнографічного характеру, що містить дитячу порнографію.
Любителю дитячого порно загрожує від двох до шести років ув'язнення або ж обмеження волі на строк до п'яти років.